Так, рідненькі мої, привіт, привіт, привіт. Привіт, мої друзі. Після нашого етеру з Юрою посипалися питання. Розкажіть детальніше про ретрит, Крила роду, де, коли, що, як, які умови, що є в телеграм-групі. Тобто людям стало цікаво, тому я вам буду записувати сьогодні таку розширену версію, але з такими деталями, щоб ви могли усвідомити, потрібен він вам чи не потрібен, є відгук чи немає відгуку, хочеться вам туди чи не хочеться вам туди. Якраз це п'ятниця, субота і неділя виходить. Далі, місце, де буде проводитися, це рекреаційний комплекс «Рест-парк» в місті Луцьку. Далі, вартість буде до 15 грудня, хто оплатив, 5 тисяч. Після 15 грудня вартість буде 7 тисяч. Участь у цьому ретриті, так, спікери, 4 спікери, які будуть, це я, Романюк Віта, далі в нас буде Наталія Шимечко і Біднюк Алла і Журавель Марія. Це в нас такі надзвичайні, потужні, дійсно круті спікери, практики, техніки, так, тобто це дійсно такі надзвичайні люди. Далі, для ретриту у нас сформована спеціальна телеграм-група, по якій найбільше було питань, так, у якій є інформаційні відеоуроки, презентації, практики, медитації, навчальні техніки, відеопрезентацію всіх спікерів. Тобто, щоб усі учасники могли ознайомитися з матеріалами ще до самого ретриту практикуму. Адже я розумію прекрасно, що не всі знають системну інформацію, так, яку я даю на курсах, це ж не всі мої учасники курсів. І не всі малюють нейрографіку. Тому для тих створені саме базові такі навчальні відеоматеріали, де люди можуть подивитися, не шукати довго, і в них є вся інформація. Так? Далі. Таким чином, коли ми створили цю групу, так, Telegram саме оцю групу, завантажили всю інформацію, що ми таким чином зробили? Ми таким чином економимо час саме для людей на ретриті. Чому? Тому що на велику вступну інформаційну частину займає багато часу, так, іде багато дійсно часу на цю інформаційну частину. А так люди можуть переглядати в будь-який зручний час для ретриту, знаючи про графіки відключень світла, так, в кожного ж свої. І тому в будь-який час ви зранку, ввечері, коли у вас є можливість, ви можете переглядати, ви можете дивитися, ви можете писати зразу питання, так, де можуть вам відразу давати відповіді на ваші питання, саме ті спікери, до кого ви звертаєтеся.
Далі ви можете опрацювати і підготувати питання навіть до ретриту, так, які б ви хотіли на ретриті озвучити. Ви можете, переглядаючи групу, переглядаючи інформаційні матеріали, отримати вже купу інсайтів і знань, тому що там дійсно кладезь знань, там вижимка, там мощь. Вот. Але фішка цього ретриту практикуму в нас в тому, що він націлений саме на практиках, тобто на практиках, техніках, на цілеспрямовану допомогу людям, так, як в індивідуальній, так і в груповій терапії. А це в рази ефективніше, як ходити по курсах чи працювати самому. Далі, в цьому ретриті включені різнопланові техніки, дійсно різнопланові, тобто від майстрів. Це і тета-практики, це і йога-терапія, і НЛП-практики, і психологічні практики, авторські медитації, родові шаманські техніки, практики для глибокої роботи з підсвідомістю, техніки для очистки як фізичного, так і тонких тіл, так і аури. А також в нас буде неймовірна нейрографіка крила роду, кольоротерапія, ресурсні практики і маккарти, призначені саме для роботи з родом і ресурсом роду. Тобто людина, так, яка їде на ретрит, я на зустрічі з Юрою так метафорично це описувала, вона схожа на оце таке підгнивше, гниленьке, надгризане, якесь покусане яблучко, без ресурсу, вижате. Рідненьке, сама знаю, сама така їздила по ретритам і точно така сама була. Тобто знаю, якою я вижатою, да, вижатим таким ж кислим лимоном я їздила на ретрити, тобто для того, щоб і набратися енергії, для того, щоб вирішити свою купу проблем із головним питанням, чому все так, куди вже далі, чому в мене все так складається в житті, чому такі стосунки, чому до мене так відносяться, чому немає грошей і здоров'я, як знайти вихід. І в мене було купа чому. Я ходила просто як оцей почемучка, а чому так, а чому так, а як тут все працює, а як це? От. І знаючи, як в вас, точно те саме було і в мене. Я така сама, як і ви. Тому наша задача дати відповідь на всі оці чому, ваші чому, всі, які будуть у вас виникати. Почистити, відмити це яблучко від гнилі і грязі, так? Наповнити ресурсом і підключити до джерела наповнення, живлення, щоб ви жили саме на цьому мільйонному такому родовому ресурсі. Дати підтримку і опору, дати ці знання, які так необхідні, чому саме так складається в житті, де ви, на якому системному місці знаходитеся, так? От, чому там чи зради, чи тройнічки, наприклад, виникають, так? Чому конфлікти в сім'ї чи на роботі? Ну, зараз ми до цього дійдемо, кому підійде ретрит, так? От.
Але саме дати оці знання, да? І як саме виходити з кризових чи деструктивних ситуацій, як це робити екологічно, як це все переусвідомлювати, чому у вас вони взагалі трапляються в житті, так? І потім після цього всього в такому наповненому, ресурсному, такому життєрадісному стані відправити вас з новими оцими крилами, з цією опорою в собі, відправити вас додому. Дійсно, щоб ви вийшли з цього ретриту нові, дійсно нові, з новими цими енергіями, які йдуть до нас, йдуть на землю. І саме в цей день, день сонцестояння, от, і саме в цей, як я кажу, дійсно пік такий, набратися цих енергій, старе, відживше, гниле, непотрібне, відкинути все назад, розправити свої крила, набратися енергії, от, очиститися від цих родових програм, родових проклять. От, там дуже багато чого буде, повірте, і дійсно врушити в таке нове життя. Ось це головна задача цього ретриту практикуму, щоб людина отримала ті крила, отримала ту опору і знання, щоб вона сама могла летіти в це таке нове, дійсно нове життя. От, тобто, узагальним зараз, основна інформація і теорія, вона є в записі. Коротенько я її пройду на першому дні ретриту, так? Далі в телеграм-групі вся інформація є, тобто її можна в будь-який час переглядати. Далі, сам ретрит, він більш практичний для такої більшої ефективності саме для людей. І цей ретрит буде цікавий як практикам, експертам, спеціалістам, бо зможуть взяти для себе техніки, так? І цікаво буде результативно дуже для тих, кому дійсно потрібна допомога. А зараз давайте ми поговоримо з вами саме на тему, кому підійде ретрит і що на ньому можна пропрацювати. Тому що це як основні питання були, які найбільше питали, так, а чи це підійде, а чи це я зможу пропрацювати, а скажіть, будь ласка, якщо закривається родова лінія там і тому подібне. Тому давайте зараз з вами я озвучу такий перелік людей, кому він 100% підійде, крім практиків і людей, які хочуть просто побувати, просто наповнитися, просто побути в цьому потужному полі, просто взяти практики, так, і техніки. От, тобто ретрит підійде всім, всім, хто рухається в духовному напрямку, хто розвивається, хто шукає свій шлях, призначення, хто шукає себе. Далі, ретрит підійде для тих, хто хоче працювати, наприклад, чи пропрацювати, наприклад, стосунки з мамою, з татом, своєю внутрішньою дитинкою. Да. Далі, у кого є проблеми з базовими потребами, тобто це гроші, відносини, здоров'я. Це тут такі, знаєте, увага, увага, знак оклику. Це перші показники, що є проблеми саме з родовою системою, так? І тому це для вас такий як показник-показник.
От, тобто гроші, відносини, здоров'я. Далі, у кого є конфліктні ситуації чи проблеми в стосунках, в сім'ї, в роду, на роботі чи з колегами, так, з керівником, з подругами чи дітьми. Тобто тема стосунків розбирається досить глибоко. Далі, у кого є співзалежні стосунки чи аб'юзивні стосунки, підходить ретрит. Хто був зраджений чи далі сидить у трійничках, тобто тема зрад, коханок, коханців, підходить ідеально. У кого чоловік – це мамин такий синочок або дружина татова доця, чи мамина доця. Да? Далі, хто має проблеми в роду, чи у кого закривається родова гілка? Багато було питань на цю тему, чи вимирає цілий рід. Підходить ретрит, взагалі просто супер, тому що тут відповіді на всі ваші питання. Далі, у кого складні стосунки у родовій системі, або хто не може знайти себе в цьому житті, або живе наче не своє життя. Для вас ретрит. Хто втратив радість життя? Був і в мене такий етап дійсно в житті, тому це як один з таких показників, так, для того, щоб побувати на цьому ретриті. Тому хто втратив радість життя, хто втратив себе, хто вже певний час живе у стані такої втоми, виснаження, апатії чи роздратування. Ретрит саме для вас. Далі, у кого є проблеми з бізнесом, з розвитком, з масштабуванням, для вас. Хто ніяк не може вийти в реалізацію проявленості, хто має систематичні проблеми зі здоров'ям, особливо спадкові хвороби. Тут також ставлю знак оклику, тому рідненький ретрит для вас. І хто живе лише з позиції «треба», «дай», «хочу», там, чи має проблеми з власними чи чужими кордонами. Ретрит для вас. І хто живе в ролі спасателя, жертви чи агресора. Це наш трикутник Картмана. І така категорія називається людей, я їх просто обожаю. От, останнім часом сама перейшла в таку категорію, тобто для тих, хто просто, просто хочуть побути в колі оцих однодумців. В цьому неймовірному, потужному полі, дійсно полі, так, отримати не лише кладезь інформації, вижимки, знань, досвіду, всіх курсів, які я дійсно пройшла, систематизувала, виклала це все в системи, в таблиці, розказала, записала, так? Тобто, але хоче і пропрацювати себе, наприклад, взяти ресурс роду, підтримку, опору, дари роду, провести разом з нами цих три незабутніх дні, разом з практиками, медитаціями, йоготерапією, бінже-мантрами, родовими практиками і побути на тета-хвилі.
Тому цей ретрит для цього такого великого, потужного, крутого списку, він підходить абсолютно всім. І практикам, і людям, які розвиваються, і тим, хто знає, як працює поле, колективне поле, знає, який проходить саме етап, чистка, високі вібрації. Тому всіх бажаючих ласкаво прошу в Луцьк з 20 по 22 грудня. Якраз саме на сонцестояння, коли йдуть оці потужні дні чистки, коли заходять найчистіші енергії та інформація у простір, коли закладається, програмується весь 2025 рік, події, ситуації і наше життя в цілому. Тому хто готовий, хто хоче, хто має відгук у серці, ласкаво прошу на ретрит практикум «Крила роду» у Луцьк. А я вас вже чекаю. Тому всі деталі в особисті, в Директ чи під цим відео, хоча я думаю, що в цьому відео я вже вам так розжувала, розказала, все більш так детально, детально, детально. От, будуть ще питання рідненькі, пишіть під відео. Обов'язково.